Хочу вам продемонструвати, як я допрацював комп'ютерний безперебійник. Справа в тому, що завдяки такому літій залізофосфатному акумулятору на шість ампер годин час автономної роботи безперебійника значно збільшується, а система охолодження абсолютно не пристосована для тривалого використання безперебійника від акумулятору, тому її слід допрацювати. Допрацювання буду показувати на прикладі безперебійника від фірми Logic Power. Для зручності я встановив вольтметр для того, щоб моніторити напругу акумулятору під час заряду та розряду. Відкриваємо. Дроти, які йдуть від вольтметра, я напряму під'єднав до плюсової та мінусової клем акумулятора, знайшовши зручне місце, де можна підпаятись. Мінус я підпаяв до запобіжника, а плюс підпаяв до клеми. Одна з найголовніших причин, по яким такі акумулятори довго не живуть в комп'ютерних безперебійників, це їх нагрів. Головне джерело нагріву – це трансформатор. Оскільки акумулятор дуже близько стоїть до трансформатора, тепло від трансформатора переходить на акумулятор, в ньому пересихає електроліт і акумулятор втрачає свою ємність. І якщо ви не хочете заморочуватись з активною системою охолодження вашого безперебійника, можна зробити наступний лайфхак. Як варіант, можна просверлити два отвори в корпусі безперебійника, вивести плюс та мінус зовні, акумулятор буде розташований за межами корпусу безперебійника, таким чином тепло від трансформатору не буде передаватись на корпус акумулятора і акумулятор буде служити значно-значно довше. Але оскільки тепло від трансформатору передається не тільки на акумулятор, а й на всі інші компоненти, які розташовані в безперебійнику, тому значно кращим рішенням буде встановлення активної системи охолодження. На задній стінці я насверлив багато отворів, через які буде проходити тепле повітря, встановив вентилятор розміром сорок на сорок міліметрів. На жаль, вентилятор на вісімдесят міліметрів фізично не влазить. Керування системою охолодження буде реалізовано завдяки ось такій платі, посилання на неї я залишу в описі під відео. До цієї плати підключається термодатчик, який я приклеїв до трансформатору, плюс та мінус вентилятору та живлення плати і вентилятору. Для живлення плати плюс я взяв від плюсу акумулятору, мінус я взяв від чорного товстого дроту, який виходить з трансформатору. Таким чином, при підключенні безперебійника до мережі у нас з'являється напруга, в моєму випадку напруга десять з половиною вольт, і у нас починає працювати вентилятор на мінімальних обертах. Також вентилятор починає працювати, якщо безперебійник живиться тільки від акумулятора. Можливо, на платі вашого безперебійника вже є місця під встановлення вентилятору, тому потрібно уважно оглянути плату. Можливо, такі роз'єми або місця для розпайки контактів дійсно присутні. Продемонструю, як налаштовувати плату. Включаємо безперебійник.
У нас починає працювати вентилятор. В звичайному режимі роботи на платі підсвічується світлодіод. В цьому режимі ми можемо збільшувати або зменшувати оберти вентилятору. Тобто зараз ми налаштовуємо початкові оберти вентилятору, коли наш безперебійник включається. Щоб підвищити оберти, один раз натискаємо кнопку. Наші оберти підвищились, можна підвищити ще, і ще, і ще. Для того, щоб зменшити оберти, натискаємо два рази. Два рази натиснули, оберти зменшились, зменшились іще і зменшились іще. Натисканням цієї кнопки ми зменшуємо або збільшуємо оберти на п'ять відсотків. І як бачите, зараз світлодіод мигає, це значить, що ми можемо налаштовувати ці оберти. Для того, щоб налаштування збереглись, потрібно почекати. Як бачите, світлодіод перестав блимати, а значить наші налаштування збереглись. Для налаштування температури, від якої оберти вентилятора почнуть збільшуватись, натискаємо і утримуємо кнопку. І бачимо, як мигають перший та другий світлодіоди. Це означає, що оберти вентилятора будуть підвищуватись, починаючи з сорока градусів. Якщо вам потрібно збільшити, натискаємо один раз кнопку. У нас мигає третій світлодіод, значить від сорока п'яти градусів оберти вентилятора будуть підвищуватись. Якщо натискаємо два рази, то ми зменшуємо температуру, від якої оберти вентилятора почнуть збільшуватись. Я встановлю сорок градусів, тобто коли температура трансформатора дійде до сорока градусів, оберти вентилятора почнуть збільшуватись. Для того, щоб налаштування збереглись, потрібно трохи почекати. Як бачите, світлодіод перестав мигати, це значить, що наші налаштування збереглись. Початкові оберти вентилятора я встановив на самий мінімум, але так, щоб вентилятор при цьому мог запуститись. Для перевірки нам потрібно відключити живлення, зупинити вентилятор та включити живлення знову. Все, наш вентилятор запускається, схему можна збирати. Плату буду фіксувати на двосторонню клейку стрічку, можна фіксувати на термоклей або як вам завгодно. Ось таким чином розташована плата. Я намагався зробити так, щоб вона була подалі від трансформатору. До плати є доступ, точніше до кнопки є доступ, і якщо потрібно налаштувати параметри керування вентилятором, то це можна з легкістю зробити. І тепер з підвищенням температури трансформатору оберти вентилятора будуть збільшуватись. Корпус можна збирати, включаємо безперебійник.
Наш вентилятор включився і працює на мінімальних обертах. В такій схемі підключення вентилятор почне працювати, якщо ми просто підключимо безперебійник до розетки. Також вентилятор буде працювати при роботі від мережі або просто від акумулятора. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Я сподіваюся, моє відео було для вас корисним. Якщо знаєте інші варіанти підключення або як би зробили ви, пишіть про це в коментарях. Також буду вам дуже вдячний за вподобайку для підтримання україномовного контенту. До зустрічі в нових відео.